Рекламний кабінет вимкнено. Ми помітили незвичну активність в вашому рекламному кабінеті, через що вимкнули його. І щоб повторно його ввімкнути, зв'яжіться з підтримкою. Ось з такими повідомленнями останнім часом мені пише багато підприємців в Instagram Direct. Мене звати Іван Шевцов, і сьогодні я дам вам інструкції, як я з підписниками на персональних консультаціях допомагав вирішувати цю проблему. Але відразу зауважу, це не панацея. Я розповім технологію, за допомогою якої вдалося розблокувати рекламний кабінет, а вам варто її протестити в себе. Тому що чи вийде це, залежить від того, наскільки давно у вас рекламний кабінет, наскільки прокачаний Facebook, наскільки прокачаний бізнес-менеджер, чи порушували ви правила, чи не порушували, і ще дуже багато факторів, які на це можуть впливати. Для початку, як уникнути такої проблеми? Перше, якщо ви запускаєтесь з кнопки, використовуйте рекламний кабінет з Facebook, Ads Manager, до якого ви маєте доступ в Facebook. Тоді, як мінімум, ви зможете вирішити хоч щось, написавши в підтримку Мета. Чекайте, чекайте, на секундочку я перериваю це відео для важливої інформації. Якщо у вас є мета навчитись, як правильно, грамотно і ефективно запускати рекламу, то посилання внизу буде на мій покроковий навчальний проєкт «Генератор клієнтів з Instagram». На ньому ви за 20 уроків крок за кроком запустите рекламу, підготуєтесь і запустите ефективну рекламу в Instagram. Десь тут буде плашка, по якій можете перейти, або внизу буде посилання. Заходьте, зараз діють найкращі умови для того, щоб почати. Наступний важливий фактор – це ваша карта. Якщо раніше, коли ви прив'язуєте карту, було все рівно, яке прізвище, ім'я ви вказуєте, то зараз я рекомендую при прив'язці карти вказуйте ваше прізвище та ім'я, ну якщо карта належить вам. Третій момент. Коли ви прив'язуєте карту, нехай на вашій карті буде доступна сума для оплати. Або коли ви вже рекламуєтесь, завжди тримайте на карті суму в два рази більшою, чим ту, яку має зняти Facebook. А дізнатись, яку він має зняти суму, ви можете перейти в налаштування платежів і подивитись, який буде наступний біл. Тепер щодо самих карт. Я рекомендую під Facebook, під рекламу випустити окрему карту. Ви можете створити, наприклад, в Приватбанку окрему карту, інтернет-карту. І важливі опції, які варто налаштувати. Перше, це, звичайно ж таки, сума, яка є на вашій карті. Друге, це інтернет-ліміт оплат. Завжди контролюйте це, тому що є така штука, що банки можуть відключати вам інтернет-ліміт оплат, якщо вони бачать якусь незвичну активність. Ну, наприклад, раніше ви ніколи не використовували карти для Facebook, а зараз почали використовувати, і Facebook постійно знімає у вас кошти. Банк може закрити інтернет-платежі через те, що рахує, що, можливо, вашу карту взламали. Ну і третє, що я рекомендую, це включити подвійну конвертацію валют в вашому банку на дану карту. Ці опції допоможуть вам уникнути ось такої проблеми. А тепер щодо вирішення. Найперше, вам потрібно зайти в ваш Facebook. І класно, коли у вас Instagram прив'язаний до Facebook, ви використовуєте правильний рекламний кабінет і рекламуєтесь, хай навіть через кнопку, але рекламуєтесь з рекламного кабінету з Facebook. Ви заходите в ваш Ads Manager, далі заходите в налаштування платежів. І ось тут така штука вам пише: зверніться в підтримку. Ви натискаєте на цю кнопку, далі вам відкривається форма, яку варто відправити для того, щоб компанія Meta розглянула ваше звернення. Що ж тепер варто писати в цій формі і що відправляти? Перше, текст. Коли ви пишете текст, пишіть максимально з точки зору незнавця. Тобто пишіть так, ніби ви вперше зіткнулись з Ads Manager, напишіть, що доброго дня, в мене карта, я там прив'язувала карту до Facebook. Або якщо у вас працювала реклама, то так і пишіть, що працювала реклама, аж раптом мене заблокували за якісь незвичні дії, я не знаю, що робити, чому мене заблокували. Я прикладаю скріншоти, що моя карта працює, що з нею все гаразд, будь ласка, допоможіть мені та розблокуйте. Далі в цій же формі внизу ви маєте додати декілька скріншотів, на яких буде видно 4 останніх цифри вашої карти, а також на яких буде видно, що були списання від компанії Meta. Якщо такі списання у вас є. Якщо таких списань немає, то добре, щоб було видно, що хоч якісь списання є, що карта працює. В будь-якому випадку додайте декілька скріншотів, де видно останніх 4 цифри карти, або додайте декілька виписок, просто якщо там були якісь платежі, щоб Meta зрозуміла, що ваша карта працює. Тепер варто очікувати відповіді від компанії Meta. На жаль, не я, ні хтось інший не зможе вплинути на те, чи розглянуть вони вашу скаргу чи ні. Але ви можете допомогти собі. Якщо вам доступна опція написати в підтримку, то обов'язково скористайтесь нею. Ви заходите в свій Ads Manager, тиснете на знак питання. Далі вам відкривається меню з різними там статтями, і ви гортаєте, дивитесь. Якщо у вас є кнопка «Написати в чат підтримки», скористайтесь нею і відправте в чат підтримки той же запит, що от мене заблокували, я не знаю, що робити, от вам, будь ласка, скріншоти, все раніше добре знімалось, все було класно, а зараз я нічого з цим вирішити не можу. Ну якщо у вас немає чату підтримки, і для того, щоб вберегти себе від ось таких проблем, я рекомендую підприємцям, які працюють офіційно та мають ФОП, підтвердити компанію Facebook, де ви отримаєте ось таку галочку, що ви є підтвердженою компанією. У вас відразу буде особиста підтримка, персональний менеджер, більше довіри, декілька рекламних кабінетів в бізнес-менеджері, і ви зможете спокійно працювати, не переживаючи, що вас заблокують. А якщо ви хочете отримати від мене відеоінструкцію, як підтвердити компанію, то переходьте по посиланню в мій чат-бот, і я розповім, як ви можете отримати цю відеоінструкцію.
А тепер про важливі фактори, які впливають на те, чи отримаєте ви таке блокування, чи ні. Компанія Meta дуже погано ставиться до карт Монобанка, тому коли ви прив'язуєте першу карту в свій рекламний кабінет, особливо в новий рекламний кабінет, це буде карта Монобанка, то великий ризик того, що вас заблокують. Ну і третій момент, який теж дуже і дуже важливий, коли ви зайдете в свій рекламний кабінет, в налаштування платежів, ви побачите, яку суму має зняти Facebook. І от, побачивши цю суму, ви маєте тримати на карті X2 цієї суми, для того, щоб Facebook безпроблемно міг знімати і знімати з вас prepay. Prepay – це сума грошей, які Facebook морозить на своєму рахунку, щоб ви не кинули його на гроші. І якщо ви далі адекватно платите, то він повертає вам ці кошти через місяць, через декілька тижнів. І четвертий момент, ще раз скажу, слідкуйте за інтернет-лімітом оплат, тому що банк може його закрити, Facebook не зможе зняти і виникне така проблема. Я надіюсь, ці інструкції допоможуть вам і ви уникнете таких проблем або зможете їх вирішити. В будь-якому випадку, внизу в описі я залишаю купу корисних посилань. Посилання на мій чат-бот в Telegram, де ви зможете поставити мені запитання, або посилання на мій Instagram, де також ви можете поставити мені запитання або записатись на персональну консультацію. Залишаю посилання на мій курс, де ви можете навчитись, як правильно запускати ефективну рекламу, і залишаю посилання на інші відео, які також можуть бути вам корисними. Загляньте туди, там реально багато корисного, як і взагалі на моєму каналі YouTube. Тому, якщо ви ще не підписались, підпишіться обов'язково, дивіться інші відео. А я дякую вам, що ви додивились до кінця. Маєте питання, ви знаєте, де їх поставити. А на зв'язку з вами був @ivanshevtsov. До зустрічі в нових відео. Бувайте!